Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо у світ вишуканих французьких десертів і приготуємо ніжний та ароматний крем-брюле з кардамоном. Цей десерт відомий своєю вершковою текстурою та опаленою хрусткою цукровою скоринкою. Тому приємного перегляду і готуйте разом зі мною. Для початку нам знадобиться спеціальний набір інгредієнтів. Це створить неперевершений смак вашого десерту. Запасіться трьома чвертями склянки цукру, трьома склянками жирних вершків, дванадцятьма коробочками свіжого кардамону, шістьма яєчними жовтками і одним цілим яйцем. А для карамелізації нам знадобиться ще приблизно чверть склянки коричневого цукру. Отже, розпочнемо з підготовки. Увімкніть духовку і розігрійте її до ста сімдесяти градусів Цельсія. Першим кроком стає приготування цукрово-вершкової суміші. У товстодонний сотейник висипаємо три чверті склянки цукру. Важливо, щоб дно сотейника було товстим, аби уникнути підгоряння. До цукру додаємо три склянки жирних вершків. Щоб десерт набув особливого аромату, додамо сюди ж кардамон, попередньо подрібнений у ступці. Ставимо суміш цукру, вершків і кардамону на невеликий вогонь і нагріваємо. Не забувайте помішувати, поки не з'являться перші бульбашки, і цукор повністю не розчиниться. Як тільки це станеться, вимикаємо вогонь, накриваємо сотейник кришкою і даємо суміші постояти п'ятнадцять хвилин. Тепер займаємося яйцями. Змішуємо шість жовтків і одне ціле яйце, домагаючись саме однорідної консистенції, без піни. Після цього дуже акуратно додаємо яєчну суміш до вершкової. Готуємо деко з високими бортиками та формочки для крем-брюле. Класичні форми, як правило, порцелянові. На дно дека постеліть кухонний рушник і на ньому розставте форми. У деко наливаємо воду так, щоб вона досягала половини висоти стінок форм. Далі розливаємо крем-брюле по формах і ставимо в духовку на одну годину. Після цього витягаємо крем-брюле, охолоджуємо, накриваємо поліетиленовою плівкою і відправляємо в холодильник на вісім годин. Перед подачею щедро посипаємо коричневим цукром, приблизно одна чайна ложка на порцію. Тепер використовуємо кулінарний пальник, щоб обпалити цукор. Це створить ту саму хрустку скоринку. Дайте цукру трохи охолонути, потім поверніть десерт до холодильника ще на п'ятнадцять хвилин, щоб скоринка застигла. І ось наш вишуканий крем-брюле з кардамоном готовий до подачі. Дякую, що залишаєтеся зі мною в цій кулінарній подорожі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і ділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей на кулінарні пригоди!